Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка сьогодні про кого нагадує філіжанка і чому? Давайте дивитись. Так, дівчатка, хлопці, кажу одразу попередження від кавової гущі про те, що буде летіти. Захід, захід, будьте уважні. Захід Києва, кажу, і захід країни в меншому відсотку, але все ж таки будьте уважні, будь ласка. Так, далі. Тут про дорогу, про чоловічу якусь дорогу, там щось як виконанням бажання буде. Тут чоловік буде, тут ось так. Тут чоловік якісь як напрямки, як, дивіться, розмова в нього з жінкою, і він пропонує щось змінити. Ну, це, наприклад, була запланована зустріч, там, наприклад, на одну дату якусь, і людина вам телефонує і каже, що давай на іншу дату, може, переносити будемо. Але не просто так, він щось там задумав собі, замислив. І це щось як виконання бажання буде для нього, а може і для вас. Ну, в більшому відсотку для нього все ж таки. До цієї ж жінки наближається зі спини інший чоловік. Вона взагалі не чекає зустрічі або спілкування з тією людиною. Може бути з родини, може бути хтось з сусідів або з друзів ваших, кого давно не бачили. От нагадує про таку людину. Так, комусь з вас нагадування про це може бути про сина або про там племінник, брат. Тут якась така ситуація, яка от час підійшов. Ну, може бути і про день народження людини, бо якесь сімейне свято показують мені. Так, ось тут час для Для зустрічі тут два чоловіки направляються додому до вас, до когось з вас. Або для когось навіть така інформація. Ви давно не бачили, от тут чоловіка якогось давно-давно не бачили. І побачите, дізнаєтесь, це, як знаєте, як притягли собі думками цю людину. Як були питання у вас стосовно цієї людини, і вже побачите, вже будете, ну, матимете змогу людині поставити ці питання. Так, для когось з вас нагадування про, ви знаєте, тут про відпустку. Ви засиділись в креслі, от як працюєте, сидите, і час вам вже трошки як звільнити це крісло і десь там собі щось приємне влаштувати в житті. Ну, це, як знаєте, мені це схоже на відпустку, але не обов'язково. Комусь нагадування про візит до стоматолога. Це може, наприклад, як там часто треба, там раз на півроку проходити там обстеження, наприклад, чи там ходити каміння ті чистити. Отут така ситуація показана, бо бачу, людина в креслі стоматолога сидить і щось там роблять цій людині. Ну, насправді це може бути нагадування про будь-якого лікаря, якщо це дійсно, от знаєте, як час підходить і ви там час від часу відвідуєте. Далі, отут завершення, тут з кимсь. Ага, дивіться, для когось така ситуація, коли у вас вже була думка про людину, що треба закривати спілкування з цією людиною. Щось вам не подобається в якійсь там певній людині. Вам як нагадування буде чергова якась порція, <laughs> хочеться сказати, крінжу якогось від людини. Щось таке буде зроблено людиною або сказано вам людиною, що ви в черговий раз собі скажете, чого я досі спілкуюсь з цією людиною. Отакі, знаєте, от навіть, ну, втомлене питання у вас буде, що чого я досі не покинула спілкування чи не покинув спілкування з цією людиною.
Ну, може, вам треба був такий досвід. Це ж насправді, знаєте, кожен стає тим, ким він є, от завдяки от таким якимсь ситуаціям. Нічого, значить, так треба було, не ругайте себе. Так, тепер нагадування жінці про чоловіка. А він сам про себе нагадає. Тут не треба філіжанці вам про нього навіть дуже довго там нагадувати. <laughs> Такий, щось він згадує, бачив вас, на вас було якесь плаття, або це була спідниця і там блузка якась. Щось він дуже згадує вас в тій одежині, бо сподобалось страшенно. Дуже так яскраво виглядали тоді. Може, це було таке, знаєте, як перше побачення з вами, або, наприклад, людина з вами познайомився, коли ви були так вдягнені. Ну, це насправді для когось, щоб ви розуміли, про кого мова. Далі. Ой, ну тут в когось як побачення планується. Але дивіться, тут є чоловік, який, чи то він вам колишній, чи то ви зустрічаєтесь з кимсь, а він би і сам з вами хотів би зустрічатися, але знає, що ви зайняті. Ну, такий він сумний, ну так йому важко, він як бачить вас десь. Йому дуже-дуже важко, от кожного разу він собі думає, що це я б міг би бути поряд з нею. А комусь з чоловіків іде така інформація, що десь ви проходите і згадуєте про якусь жінку, це як були колись в стосунках з нею, а тепер ви знаєте, що вона з іншим в стосунках, і що вам вже нема місця поряд з нею. І тут вже філіжанка каже про те, що у вас скоро будуть інші стосунки, бо вже я бачу, з'являється потроху фантом іншої жінки поряд з вами. Це, як знаєте, нагадування, що кидай сумувати, бо і ти будеш щасливий. Тож для когось з вас, чоловіків, це от Розказане. Так, комусь з жінок. Питаннячко від філіжанки. А чому ти кинула займатись спортом? Зрозуміли, так? <laughs> Я знаю, що зараз навіть не одна собі сказала, о, це мені. <laughs> Знаю, знаю, бо дійсно. І знаєте, що каже? Що кинули саме в той момент, коли у вас були б такі вже результати, що ви б собою такі б задоволені були б. І натякає вам комусь, ви дуже подобались якомусь чоловікові, коли ви займались спортом, ваші досягнення, це просто от як подих перехоплювало в людини. Тож ви можете собі повернути таку форму і знову ж таки тут будуть задивлятись на вас чоловіки, отак воно і показане. Так, далі якийсь чоловік дуже замислюється, згадує якусь жінку, яка його захищає. Отак показано. Це більш, якщо от жінка розуміє, що це для вас, ну, про вас йдеться мова, то це просто і вам нагадування про того чоловіка, що він це дуже цінує. Це як він знає про таке, чи дізнався про таке, що ви його десь захистили або якось захищаєте в якійсь ситуації. Він це дуже цінує. Це, знаєте, це та думка, яку тепер носить в голові. Так, що тут у нас? Про кого, про що нагадує філіжанка? Якийсь чоловік даруночок вам готує. Прийде, ну це на перспективу, це може до свята, може день народження в когось з вас. Ну, тут ви навіть знаєте, про кого мова. Так, про зміюку якусь нагадує. Буде дуже хотіти вам перебігти дорогу. Зараз хвилинку. У вас спілкування з чоловіком якимсь по роботі, ділова зустріч. І тут якась зміюка хоче Як нашепотіти людині щось таке, щоб від вас відмовився. Ну, це може, знаєте, клієнт якийсь, якусь таку інформацію хоче вам про вас розповісти. Бо знає, що людина не дуже добре вас знає і може на цю інформацію відреагувати. Але, знаєте, не розуміє для себе, що людина там доволі мудра. І людина з вами вже не одне спілкування має, а вже, ну, мінімум 3 рази з вами бачився і вже якийсь ваш портрет для себе намалював. Вже десь вас розуміє собі. Тож не вийде тут. Тут дарма, що так замислила чи замислив. Тут не зрозуміло, хто тут в образі зміюки. Може бути і чоловік, і жінка. Для когось з вас нагадають про себе. От ми питаємо, про кого нагадує, тож про двох чоловіків, по роботі спілкуєтесь з ними, або там маєте якісь там спільні справи, це можуть бути і сусіди якісь ваші. Для жінки це нагадування. Щось вони тут певний шлях собі будують до цієї жінки. Угу. Так. Зараз дивлюсь на ситуацію, щось мені воно... Щось заплутався тут чоловік, буде з вами на зв'язок виходити, щоб ви прояснили йому якусь ситуацію. Буде разом з вами розбиратись. Щось йому складно самому розібратись, тож це десь ви, ну, доволі близько спілкуєтесь з людиною. Це може бути хтось з родичів, може бути, ну, вам рідна людина, вам чоловіком чи коханим може бути, може бути і сусідом, але такі, знаєте, довірливі стосунки. Щось там треба розібратись. Так, і ось тут з дороги чоловік, щось дивуватись так буде. Угу.
А тут якась така ваша велич дивує людину. В якійсь ситуації ви себе так покажете, що людина: ого, як ти можеш, там, що ти вмієш, який в тебе вплив, отак, якась така ситуація. Щось так трошки здивуєте. Ну, таке воно і приємне здивування, тут нічого поганого. Так, ну давайте, що у нас тут? Про кого нагадує філіжанка? І чому? Ну, знов мені чоловіка і дорогу показують. Щось планується, якась дорога до вас. Для когось разом з вами планується дорога. Людина домовлятись буде. Ну, тут знов про цього заплутаного чоловіка, я вже сказала, тут нема ніяких таких додатків. Тут саме допомога потрібна від вас. І показано, що ви не раз вже людині допомагали в якихось таких подібних ситуаціях, тож знов ж таки до вас буде звертатись, бо вже має довіру до вас. Білий голуб з приємною новиною летить. Але треба потурбуватись про захист, отак кажуть. Угу. І щось незадоволене обличчя, щось такі собі. Такі собі умови, які він, той білий голуб, буде розповідати. Ну, він, як знаєте, як папер якийсь несе той білий голуб, як папірус якийсь, навіть так воно намальоване. Ну і все. На цьому дякую всім за перегляд. Всім гарного дня, гарних подій в цей день вам і гарних людей поряд з вами. Бережіть себе і будьте в безпеці, і хай все, що ви запланували собі, хай все вам вдається, щоб на краще вам було. І побачимось в наступних відео. Всім дуже дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за ваші підписки. Всім пока!